Заходимо на сайт Укрпошти. Шукаємо кнопку «Передплатити». Крайня справа на жовтій полосі. Тиснемо. Натискаємо жовту кнопку «Передплачуй місцеві видання». Відкривається карта України. Тиснемо Чернігівську область, вона зверху. І знаходимо тут газету «Весть». Передплачуємо. Якщо такий спосіб передплати вам не підходить, йдіть у поштове відділення або шукайте листоношу і випишіть газету у неї. Саме так зробила чернігівка Наталія Косюк. Принесла квитанцію до редакції і виграла відпарювач. Це така штука, що розгладжує тканину паром, без праски.
Я радуюсь свободе. Летом хожу на пляж. На Золотой берег хожу. У меня подруги есть, и которые такие же, как я.
Наталія Іванівна любить подорожувати і читати газету «Вість», тому виписала «Весть» на півроку і взяла участь у акції «Смикни удачу за хвіст». Більше про нашу переможницю читайте у свіжому номері газети. Акція тільки почалася, є ще багато різних цікавих і потрібних подарунків. Спробуйте і виграйте. Удачі й перемоги!